двадцять четвертого жовтня у столиці Чеської Республіки Празі пройшов другий парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи. Саміт відкрили спікерка Палати депутатів парламенту Чехії Маркета Пекарова Адамова та голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Я дуже хочу, аби третій парламентський саміт Кримської платформи ми провели у вільному Криму. Для здійснення цієї мети багато що залежить від роботи кожного з нас, заявив він у своєму зверненні. Зі свого боку, пані Маркета Пекарова Адамова нагадала, що агресія ер еф розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому, і якби не була така слабка реакція світу, то сьогодні ми б не боролись з цими наслідками. Також до асамблеї з відеозверненням виступив президент України Володимир Зеленський. В своїй промові він закликав світ не забувати про порушення прав Криму щодо кримсько-татарського народу.
Зараз у цьому саміту, саміті Кримської платформи, як і завжди, беруть участь представники, представниці кримськотатарського народу, корінного народу. І я закликаю вас почути біль цих людей, народу, який вже кілька разів намагались позбавити дому, який пройшов через депортацію, здійснену Москвою, який вже майже десять років перебуває в полоні у окупантів. Спроби Росії контролювати Крим – це історія не лише про землю, не лише про військовий плацдарм, який був потрібен Москві в Чорному морі, щоб дестабілізувати сусідній регіон. Це історія про людей, які мають бути врятовані від всіх репресій. Це історія про політв'язнів, які мають бути звільнені з російських тюрем. Жінки, чоловіки, молоді, старшого віку, різні. Це історія про сім'ї, які заслуговують на захист. Це історія про культуру, яка має право на свій власний дім, вільний від загарбників, як і будь-яка інша людська культура.
З кожним роком країн-партнерів стає все більше. Цього року в парламентському саміті Кримської платформи взяли участь майже сімдесят іноземних делегацій, торік – п'ятдесят п'ять. І це свідчить про інтерес до теми Криму.
Майже сімдесят з різних куточків світу. Ми маємо широку географію, і Африка, і Азія, і Латинська Америка. Всі континенти світу сьогодні представлені на своєму рівні. Здебільшого це або голови, або віце-спікери парламентів таких країн. Що важливо, знаєте, напевно, головне, що ми змогли за ці роки існування Кримської платформи, ми її запустили всього три роки назад, і я наголошую на тому, що немає жодного прецеденту в світі, коли окуповані території присвячена така координаційна платформа або механізм, яким є Кримська платформа.
В національно-територіальну автономію, яка буде повністю здійснювати свої повноваження відповідно Конституції України і забезпечуватиме наступні умови. Перше – це непорушність територіальної цілісності української держави. Друге – це реалізація кримськотатарським народом свого права на самовизначення на своїй рідній землі.
Третє – це забезпечення рівних прав і свобод громадянина на території Криму, абсолютно всіх равних. І четверте – це сталий розвиток е, Криму як е, території, де е, мають е, жити е, в добробуті всі люди, які його е, населяють.
Мета платформи – збільшити міжнародну підтримку України та привернути увагу світової спільноти до ситуації на Кримському півострові, який був окупований Росією в порушенні міжнародного права у дві тисячі чотирнадцятому році.
Брати участь в таких форумах. І а, я, наприклад, в своєму виступі я намагався надавати основні такі посилання, які а, парламенти можуть прийняти вже там, а, ну, в найближчий час. Наприклад, там визнання Голодомору актом геноциду або депортація тисяча дев'ятсот сорок четвертого року а, а, геноциду кримськотатарського народу, або прийняття законів актів актом, а, законів аналогів акту Магнітського для того, щоб можна було б проводити санкційну політику до цих людей, до цих осіб, які, скажімо, порушують права людини на, на тимчасово окупованих територіях.
Парламентський вимір мав на меті підвищити обізнаність світових лідерів і широкої громадськості про незаконну російську окупацію Криму, її негативний вплив на права людини щодо місцевого населення, безпеку в Чорноморському регіоні, глобальну продовольчу безпеку. Також в межах другого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи провели декілька панелей експертних дискусій. За підсумками саміту уклали декларацію. У ній учасники другого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи, парламентарі світу наголосили, що відновлення територіальної цілісності України і її міжнародно визначених кордонах, виключно з деокупацією Криму та Севастополя, а також забезпечення державного суверенітету України є фундаментальною передумовою для припинення війни та встановлення тривалого миру у регіоні.
Всі підписанти, всі гості даного форуму, другого форуму саміту Кримської платформи, повністю підтримують територіальну цілісність, незалежність України, в тому числі, звісно, з українським Кримом, з півостровом. Дуже важливо, що всі підписанти підтримують формулу мира плана Зеленського, і вже в виступах ми це почули, а також це закріплено на папері. Дуже важливим фактором є саме фактор справедливості. І тут, коли багато спікерів різних парламентів говорили про депортацію дітей, саме цей документ говорить, що вони почались з Кримського півострова. І взагалі це відносить нас до елементу історичної справедливості. Багато хто зі спікерів ем, дав приклад нещодавнього визнання Голодомору геноцидом українського народу. І тому ми пропонуватимемо на парламентському рівні зробити такий самий жест справедливості по депортації ем, кримських татар з своїх корінних історичних земель Кримського півострова.
Ем, тобто це наше завдання як парламентарів на, на, для роботи в наступні місяці.
Минулого року парламентський саміт Кримської платформи відбувся в хорватському Загребі, цього року в столиці Чехії і наступного, сподіваюсь, у звільненому Криму.